Un, dos, tres, va.
А ще дай, як Вітя Ice Bucket Challenge замутив. З відра польється.
Ой, камеру, камеру знімають нас на камеру.
Я що ж ти думав?
О, камера.
Давай, кажи щось.
Ні, все, дякую.
Отже, приймаю виклик отця Михайла і Олексія Фісенка. Передаю це діло Олені Барчиної, Володимиру Біляєву і Дмитру Цехановському. Отже, Україна переможе! Слава Україні!
Героям слава!
Dorime, interimo ad appare dorime, ameno, ameno, lancire, lanciremo, dorime, ameno, o mandare imperavi, ameno.
Сьогодні Україна виграла у збірної Молдови з рахунком 1-0. Мої перші враження, то що Україні треба ще працювати досить таки важливо, але я думаю, що буде повний стадіон і буде більше підтримки на наступному матчі 8 вересня. Не пропусти. Україна, Словаччина. Слава Україні!